Берегів, Богові вклонився, радісно затанцював, бо Христос хрестився. Хай у вашому житті не метуть хурделиці, хай у щастя і добрі все життя простелиться.
Хай удача і натхнення вас не залишає, щирість, радість і завзяття вам Бог посилає. Дорогі друзі, сьогодні вертепи та колядницькі колективи з багатьох сіл нашого району своїми виступами намалюють чудову картину неймовірного розмаїття вертепних дійств та колядок, різдвяних пісень, традицій та обрядів святкування Різдва у нашому районі.
Во-первых, всегда очень приятно, что в Иршавском районе поддерживаются давние традиции и действительно э, тот колорит э, закарпатского, иршавского такого, скажем, э, традиционного этноса, скажем так, исторических каких-то таких подий, которые сегодня здесь представлены на этой площади, э, что Иршава э, никогда не остается в стороне, и эти традиции действительно поддерживаются. Хочется пожелать вам, вашим семьям в наступившем году счастья, любви, здоровья, побольше таких солнечных прекрасных дней, исполнения желаний и Божьей благодати. Еще раз всех с праздником и продолжаем отдыхать. Дякую всем.
Це, що сьогодні тут відбувається, відбувається вже не перший рік і знайшло своє десь відлуння на Іршавщині. Це продовження всіх тих наших прекрасних традицій наших батьків і дідів. Я думаю, ми горді повинні бути того, що ми це продовжуємо і несемо славу Христа в кожну домівку. Кожна наша десь селищна громада має свою ізюминку у дійстві вертепа. Я думаю, сьогодні ви її представите і покажете на розсуд району кожний десь те, що ви здійснюєте в своїх громадах, несучи театральне дійство вертепу і прославляючи ім'я Господнє. Я бажаю всім вам наснаги, хорошого сьогоднішнього настрою. І щоб
Вітаю всіх святами, що пройшли, сьогоднішнім святом. Дуже вдячний і окрема подяка всім колективам з району, які прийшли сьогодні показати своє мистецтво і народні традиції.
Ой, у керниці на Йорданиці так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди йшов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Звідайте мене, звідки я пастир? Я пастир большого краю, який привіз з собою вертеп Віфлеєм, який довго лежав пустий, був прославлений Богом.
Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха на Україні.
А своїми веселими колядками нас із вами порадує.
Сього не сього, то доста ушли, старий, ти знаєш?
Знав.
А ну я!
Йов та йов та син. Ми за горами, за долами, за нього.
Никайся, старий, бо не будеш.
Ко-ко-ко-ко, мої несучки, а твої квочечки. Третій раз ти кажу, мої несучки, а твої квочечки.
Звідав, у чому стоїш?
До пояса в молоці, до коліна в сметані і до кісточки в сиру.
Цілий світ любов'ю спас,
Віддай нам святе дитя, святе дитя. Даруй літа щасливого сему дому й господарю, сему господарю і сій господині, най щасливо проживають щорік, щодня, щогодини.
Ми покликані прославляти Бога у душах і тілах наших, як заповідує святий апостол. І тому Церква Христова благословляє ці всі народні традиції, які існують у християнському світі, щоб кожне людське серце прославило і поклонилося новонародженому Христу.
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. Той пан господар не хотів ночувати, сказав своїм слугам, сказав своїм слугам собаками гнати.
Був большом в такому страху, що моються барашкою розпалися надвоє. Ложка на ложку, трубка на трубку, нічого ся не зосталося. Але я маю на своєму серці велике бажання, що любив покликати на свою сестру Бубу, туди входися.
Новому щастя бажаємо вашому дому.
Старий дід прожив на літ, я на чаші весь я ратові кланяюсь. Дай нам мир, дай нам щастя, бо ходило свят, кось душі.
Слава радість стала, яко не Лай над вертепом звізда ясна, світу осіяла, й над вертепом звізда ясна, світу осіяла, де ся Христос родив, і дивився, плодив, там чоловік пеленами, убогися повив, там чоловік.
Щасливі святки! І ще й подарочки взяли сте. Якраз такі файненько, солоденько.
Віфлеєм стоїть, звізда над вертепом ясненько блистить, звізда над вертепом
Йона плакаючи, свого синка глядаючи, зустрітила, як постоли, як постоли прорікали, щось те сумні, невеселі, ось ми Христа.
Грають пастирі, грають, чудо, чудо повідають. Слово, чи є слово.
Радость вам звіщуємо, бо Христос родився, Бог воплотився. Ей, Діва пречистої, в горісті Віфлеємі. Алелуя, алелуя. Два, три. Розспівався старий, старий на свою жену, вже му дала їсти кашу й не доварив. Вставай, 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 бо на горі є.
Добрий вечір, люди, вашій добрій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Вже стало доброю традицією на новорічно-різдвяні свята проводити такий прекрасний фестиваль вертепів та колядницьких колективів, як Іршавський бетлегем. Тож з радістю хочу це сказати, що в нас із кожним роком на нашому фестивалі приймає все більше і більше, більша кількість учасників. Це нас дуже радує. Хочу всім учасникам подякувати за такі гарні виступи, за хороший настрій, за таку гарну атмосферу у новому році хороших подій, свят. І всіх із нас із Новим роком, з новорічно-різдвяними святами. Всім нам хорошого настрою та гарного відпочинку. Дякую.